Важлива інформація для людей з України, які проживають в Польщі, які подалися на карту побиту або ж планують це зробити у наступному році. З 1 січня 2024 року входять зміни в мінімальну заробітну плату, і вона буде складати 4242 злоти. Це означає, що вам потрібно додати новий załącznik номер 1, в якому буде вказана нова мінімальна заробітна плата. Розказую вам, як правильно заповнити załącznik номер 1. Важливо, усі поля повинні бути обов'язково заповнені. Якщо щось вас не стосується, потрібно написати «не дотич». У графі «Заробітна плата» повинна бути вказана мінімальна заробітна плата як з 1 січня 2024 року. У графі «Дата від» може бути вказана дата заповнення внеску. Дата до повинна бути вказана після 3 років, і тоді карта побиту буде видана на 3 роки. В кінці обов'язково потрібно вписати ім'я і прізвище, тобто читальний подпис і дату заповнення. По наявності можете також поставити печатку фірми. Załącznik повинен бути підписаний особою, яка внесена до фірми і має на це уповноваження, тобто вписана в КРС або в ЦІДГ. Тож, крім самого załącznika номер 1, роботодавець зобов'язаний вам дати наступні документи. Załącznik номер 1, ЗУС ЗУА, інформація старости, якщо потрібно, КРС ЦІДГ, повіження о виконанню праці по необхідності.
Скільки українців у Польщі отримали карту побиту у 2023 році і в яких воєводствах? Саме українці є лідерами в отриманні карт побиту. Переглянемо офіційну статистику з сайту migracja.gov.pl. Отже, статистика за 2023 рік. Карта тимчасового побиту. Заявку подали понад 300 тисяч українців, позитивне рішення вже отримали 200 тисяч українців і відмову отримали 2338 українців. Найбільше позитивних рішень було видано у наступних воєводствах: Мазовєцьке, Нижньосілезійське і Вількопольське. Найбільше негативних рішень було видано у воєводствах також Мазовєцькому і Нижньосілезійському або ж Вроцлаві. Карта сталого побиту або ж pobyt stały. Заявку подали понад 13 тисяч українців, позитивне рішення вже отримали 10 тисяч українців, а відмову отримали більше 1 тисячі українців. Карта резидента ЄС або ж karta długoterminowego rezydenta Unii Europejskiej. Заявку подали понад 19 тисяч українців і позитивне рішення вже отримали 8 тисяч українців, відмову отримали понад 865 українців. Також замітно тенденцію зменшення кількості виданих негативних рішень щодо карти тимчасового побиту. Це зв'язано з тим, що усім людям, які мають тимчасовий захист і подаються на тимчасову карту побиту, не можуть відмовити і видають позитивне рішення, але термін карти побиту може бути коротший.
Основні види карти побиту у Польщі і найпоширеніші запитання. Є три основні види карти побиту: карта часового побиту і підкатегорії, карта сталого побиту і карта резидента. Які необхідно виконувати умови, щоб мати карту часового побиту? Офіційне перебування і мінімальна заробітна плата 4242 злотих брутто. Ось перелік документів, які необхідні для карти тимчасового побиту. Карта сталого побиту. Щоб її отримати, у вас повинно бути польське походження або ж карта поляка. Також прикріпляю вам перелік необхідних документів при подачі на карту сталого побиту. Карта резидента. Ось головні 5 умов для отримання цієї карти.
Легальне та безперервне перебування на території Польщі протягом 5 років. Наявність документів, які підтверджують дохід протягом останніх 3 років перед моментом подачі. Підтвердження знання польської мови на рівні B1. Медичне страхування на території Польщі. Також підтвердження місця проживання. Ось перелік документів, які необхідні при подачі на карту резидента. Раджу вам їх записати. Відповідаю на рахунок найпоширеніших запитань щодо отримання карти побиту. Чи можна виїжджати за кордон, поки робиться карта побиту? Щоб виїжджати легально за кордон, у вас повинна бути віза, безвіз, готова попередня карта побиту або ж інші підстави. У іншому випадку ви не маєте права виїжджати. Якщо у вас є дія ПЕЛ, ви маєте право виїжджати до моменту видачі позитивного рішення на термін до 30 днів. Чи статус тимчасового захисту анулюється при подачі? Ні, він буде дійсний до моменту видачі позитивного рішення. Чи можна виготовити карту побиту дітям? Зі статусом УКР не можна подаватися на карту побиту. Можливо відмовитися від статусу УКР і податися, але може бути відмова. Чи повинен бути пів етату чи етат, щоб податися на карту побиту на підставі роботи? Повинна бути мінімальна заробітна плата. На яку із карт побиту можуть податися люди із статусом УКР? Карта побиту на підставі роботи, на підставі бізнесу, карта сталого побиту і карта резидента ЄС. Щоб отримати інші типи карт побиту, потрібно відмовитися від статусу УКР? Так, ви можете відмовитися від статусу УКР, але ви також можете отримати негативне рішення. Який час очікування щодо отримання карти побиту в різних містах? У Вроцлаві більше року, у Варшаві від 6 до 9 місяців. Краків, наприклад, видає рішення протягом 3-4 місяців. Скільки екземплярів потрібно подати при подачі на карту побиту? У Вроцлаві 3, у інших містах по 2. Детальна інструкція, як заповнити внесок на карту побиту онлайн і які необхідні для цього документи. Нагадую, що є два способи заповнення внеску – вручну і онлайн. Сьогодні ми розглядаємо спосіб заповнення внеску через систему Przybysz, яка використовується для подачі документів на карту побиту у Вроцлаві. У Варшаві, наприклад, ця система називається InPol. Також є загальнодоступна система під назвою МОС. Прикріпляю вам перелік необхідних документів при подачі на карту побиту від роботи.
Вписуємо в Google Przybysz, переходимо на першу сторінку і натискаємо Przejdź do serwisu. Якщо у нас вже є створений профіль, вписуємо логін і пароль. Якщо у нас його немає, натискаємо на кнопку «Зареєструй się». Тут вписуємо дані іноземця, який буде потім вписаний у внеску. Після заповнення до нас прийде на пошту підтвердження. Вписуємо логін і пароль, який прийшов на пошту, натискаємо на кнопку «Zaloguj się» і в лівому верхньому кутику натискаємо «Złóż nowy wniosek». Тут вибираємо wniosek o udzielenie cudzoziemcowi zezwolenia na pobyt czasowy «Złóż online». Тут нам потрібно вписувати дані іноземця, який буде подавати внесок на карту побиту. У першому полі вписуємо назвісько, тобто прізвище іноземця. У наступному назвісько попшеднє, якщо воно було. Після цього назвісько родове, це відноситься до жінок, які мали дівоче прізвище. Тут вписуємо ім'я, тут вписуємо попереднє ім'я, якщо його не було, прописуємо слово «не дотиче». В наступному полі вписуємо ім'я батька,
І в наступному полі вписуємо прізвище родове матері. В цьому полі вписуємо ім'я матері. Тут прописуємо дату народження, рік, місяць і день. Вказуємо вашу стать, чоловік чи жінка. Вибираємо місце народження. Тут потрібно вказати чітке місце, наприклад, Тарнополь. Тут вказуємо країну народження, вказуємо національність. Важливо, якщо ви подаєтесь на карту сталого побиту, тут повинна бути прописана національність польська, а на карту часового побиту немає різниці. Вказуємо тут громадянство, вказуємо стан цивільний і вибираємо освіту. Тут вписуємо ваш зріст, колір очей і знаки щегульні. Наприклад, якщо у вас є тату, потрібно це прописати. Тут прописуємо номер PESEL і номер телефону. В цьому полі вписуємо адрес e-mail. Обов'язково впишіть правильний адрес електронної пошти, щоб інспектор міг з вами сконтактуватися. Тут зазначаємо, чи чоловік перебуває на території Польщі. Тут вибираємо, на якій підставі він подається на карту побиту, на підставі виконання праці. Тут нам потрібно зазначити, скільки членів родини перебуває на території Польщі. Якщо їх 0, тоді залишаємо на нулі. Якщо їх декілька, вибираємо кількість і тоді вписуємо для кожного члена сім'ї детальну інформацію. У цьому пункті ми вказуємо попередні побити на території Польщі. У цьому пункті ми вказуємо, чи перебуває на даний момент внескодавець на території Польщі. Тут вказуємо дату останнього в'їзду до Польщі. Спочатку рік, місяць і день. Тут ми вказуємо, на якій підставі перебуває внескодавець на території Польщі, наприклад, на підставі без візу. В цьому пункті ми вказуємо побити іноземця поза територією Польщі протягом останніх 5 років. Спочатку потрібно написати країну, наприклад, Хорватія, і потім окрес побиту. Тут ми вказуємо джерело фінансування, які покривають кошти іноземця на території Польщі. Це може бути, наприклад, умова о злицення або умова о праці. Тут ми вказуємо, чи іноземець має страховий поліс. Якщо його немає і ваш роботодавець сплачує складки ЗУС, ви можете написати просто НФЗ. В цьому пункті ми вказуємо, чи ми були затримані або ж арештовані до цього часу. Тут ми вказуємо, чи ми були карані до цього часу на території Польщі. Тут також потрібно зазначити, чи у нас є будь-які відкриті справи карні або ж інші нарушення на території Польщі.
Тут ми вказуємо, чи також є інші постанови судові чи адміністраційні, або ж обов'язки аліментів. В цьому пункту ми вказуємо усі документи, які ми додаємо до внеску. Які детально документи потрібно додати до внеску, я розказав у цьому відео, тому обов'язково раджу вам його переглянути. Після того, як ми прописуємо перелік усіх документів, ми натискаємо на кнопку «Вишлі». Важливо, кнопка «Вишлі» не означає, що внесок буде відправлений до Urzędu Wojewódzkiego. Вам потрібно окремо подати документи або ж почтою, або ж фізично у самому уженді. Цей сервіс нам служить лише для того, щоб ми могли онлайн заповнити усі документи. Тут у нас буде можливість скачати сам внесок у форматі PDF. У самому внеску зверху нам потрібно вказати дату, коли ми його складаємо, вклеїти фотографію. В цій формі нам потрібно поставити підпис, не виходячи поза рамки. І на останній сторінці нам також потрібно вказати дату складення внеску і підписатися ім'ям і прізвищем. Інші сторінки не потрібно заповнювати, оскільки вони будуть заповнюватись ужендом під час відбитків пальців. Як подати документи на карту побиту і заповнити внесок абсолютно безкоштовно? Обов'язково перегляньте це відео, тому що вам не прийдеться платити посередникам. Для цього вам потрібно мати всього лише 6 документів. Якщо ви подаєтесь на карту часового побиту і у вас є статус УКР або його немає, вам потрібні наступні документи: внесок у видання зазволення на побит часовий, копії паспорту, усі заповнені сторінки, załącznik nr 1, який видається роботодавцем, договір про роботу і дозвіл на роботу, і довідка ЗУС ЗУА. Усі ці документи, плюс оплата скарбова і 4 фото ми пакуємо в конверт і відправляємо на адрес воєвудського уженду. На пошті вам потрібно заповнити жовтий папірець, і після 2-3 тижнів після відправки документів ви отримаєте зворотку на свою пошту. Ця зворотка дає вам право на легальне перебування і підтверджує сам факт подачі на карту побиту. Якщо чогось буде недостатньо або ж ужонд викличе вас на відбитки пальців, ви отримаєте окреме повідомлення про це. Як заповнити сам внесок на карту побиту, załącznik nr 1, конверт на пошті і також як взагалі прискорити видачу рішення або пластику по карті побиту, я розказую у збережених сторіс в інстаграмі. Якщо ви вирішили все-таки особисто подати документи на карту побиту, я також про це розказую у збереженому сторіс. Напишіть в коментарях, чи ви подавалися самі на карту побиту, чи через посередників. Як можна записатися на особисту подачу по карті побиту? Нагадую, що є три способи подачі на карту побиту: особиста подача, подача документів у канцелярії або ж бюро подавчим, подача через пошту. Давайте розглянемо перший спосіб – особисту подачу. Вроцлав. Реєстрація на особисту подачу відбувається через даний сайт. Спочатку необхідно заповнити сам внесок на сайті przybysz.gov.pl і після цього зловити дату на даному сайті. Час очікування на призначення дати подачі від 2 до 3 місяців. Також у Дольношльонському воєводстві можете податися в Легніці і в Валбжиху.
Лігніца – особиста подача. Так само заповнюємо спочатку внесок на przybysz.gov.pl і після чого на даному сайті вписуємо ваші дані і номер вашого внеску. Крім цього, ви можете особисто прийти до уженду і записатися на подачу. Валбжих – особиста подача. Тут реєстрація відбувається раз до місяця. Але також ви можете прийти, взяти номерок, почекати в черзі і отримати дату подачі. Варшава. Для особистої подачі вам потрібно спочатку заповнити внесок на даному сайті і ловити дату на другому сайті. Краків. Сам внесок ви можете заповнити вручну. Як це зробити, я детально розказав у попередньому відео, тому раджу вам його переглянути. Після чого ми пишемо на дану електронну пошту наступні дані. Познань. Заповнюємо також внесок вручну і реєструємося на даному сайті. Лодзь, Бидгощ, Люблін. Також можемо вручну заповнити сам внесок, після чого на даних сайтах реєструємо місце для подачі. Катовіце і Гожув Вількопольський немає особистої резервації. Давайте також розглянемо другий спосіб подачі на карту побиту. Подача в biurze podawczym. Для цього вам потрібно зібрати пакет документів і приїхати до уженду і подати їх в biurze podawczym. Прикріпляю вам перелік усіх адресів до кожного з уженду. Ось перелік документів, необхідних для карти побиту від роботи. Третій спосіб – подача поштою. Спочатку ми усі ці документи, які я прикріпляю, збираємо, додаємо оплату скарбову і 4 фото і відправляємо на пошті. Прикріпляю вам адреси воєвудських ужендів, куди ви повинні відправити саму пошту. На пошті ви відправляєте сам внесок, після чого отримаєте жовтий папірець від уженду, який дає вам право легально перебувати на території Польщі. Якщо у вашому внеску чогось бракує, уженд відправить вам запит, щоб донести ці документи. Усі посилання і сайти будуть у описі до цього відео, тому обов'язково раджу вам записати його. Зміни в процесі отримання карти побиту у Польщі. Польський уряд планує вирішити проблему із довгим отриманням карти побиту. До польського сейму планується відправити новий законопроект щодо зміни в уставі для іноземців. Що саме поміняється? Заяву, внесок на отримання карти побиту ви зможете подати тільки в електронному вигляді. Заповнюється внесок онлайн, підписується профілем зауфаним або ж кваліфікованим підписом, і заява відправляється на розгляд. Ви автоматично отримаєте підтвердження, що воєвода отримав ваш внесок, і це буде підтвердженням легального перебування і подачі документів. Після подачі документів протягом 14 днів вас викличуть, щоб прийти фізично до воєводи, щоб пред'явити закордонний паспорт і здати відбитки пальців. Донесення копії документів, відбір пластику, перевірка статусу справи і видруку документу – усе це можна буде також вирішити онлайн в електронному кабінеті. Надіємося, ці зміни вплинуть позитивно і термін розгляду справи і карти побиту буде набагато скоріший. У більшості інших країн ЄС, таких як Німеччина, Чехія, Іспанія, термін отримання карти побиту до 90 днів. Деколи він навіть може бути менше одного місяця. Також вчора була поширена інформація, що президент Польщі Анджей Дуда продовжив тимчасовий захист до березня 2025 року. Це неправда. Поки тимчасовий захист і устава продовжена до 30 червня 2024 року. Цим внеском президент показує, що він не був впевнений, чи два посли мали право голосувати при підписанні цього договору. Тому це виключно формальність. Обов'язково напишіть в коментарях, скільки ви чекали на карту побиту і в якому місті.